Зимового ранку вам, любі діти! Сьогодні я, ваша Галина, запрошую вас на заняття з художньо-продуктивного образотворення й аплікації. Сьогодні ми з вами будемо створювати гарну українську хустку. Діти, сьогоднішнє заняття буде присвячено Дню української хустки, яке ми з вами святкуємо сьомого грудня кожного року. Я хочу вам сказати, що це свято об'єднує жінок, наших сестер, матусь, бабусь. І ці люди можуть бути різного фаху, різних професій, різного віку, різного характеру, настрою. Але національність для нас – це головне, що ми повинні пам'ятати, якого ми роду. А рід у нас чудовий, благословенний, український. Нам треба зберігати свої традиції та українські звичаї. Хустка – це оберіг. Раніше дівчата, жінки, йдучи до церкви, пораючись по хазяйству, виходячи на свято, обов'язково обв'язували собі голову українським народним оберегом хусткою. Це головний убір української жінки. Він може бути вовняний із шерсті, ляний або шовковий. Діти, хустка завжди була святкова. Вона прикрашалась вишивкою, гарними виконанням візерунків із квітів, із листя. Для того, щоб вишити або прикрасити орнаментом хустку, використовували яскраві барвисті кольори.
Ось послухайте, як гарно написано про хустку. В кожного народу є своя святиня, а для українців вишита хустина, світлий символ щастя, ніжності в серцях, мов весна квітуча, хустка ось оця. Сьогодні ми на аплікації будемо з вами створювати свою хустку українську. Для цього нам треба буде приготувати різнокольоровий барвистий папір, клей, пензлик і серветочки. Будьте уважні, творіть самостійно. Ви можете викласти на своїй хустинці, який вам захочеться орнамент. Або це буде з квітів аплікація, або це буде з геометричних фігур. Будь ласка, придивляйтеся до моєї роботи і самі створюйте свою українську хустку. А я, бачите, себе теж прибрала і ось таку пов'язала собі хустинку рідну своєї мами. Тож традиції українського народу вічні, невмирущі. Гарного всім дня і творчих успіхів!
Привіт, малята! Сьогодні ми з вами зробимо справжню українську хустку. Для цього нам потрібно кольоровий картон, клей, ножиці, нитки та дирокол. Перше, що потрібно, виготовити два трикутники. Вони повинні бути різного кольору. Один менший, а інший трішки більший. Від кута картону виміряємо в обидві сторони по сімнадцять сантиметрів. З одного боку відступаємо два сантиметри всередину та вирізаємо. Далі робимо більший трикутник на два сантиметри. Від контуру меншого трикутника виміряємо два сантиметри. Ось таким чином по всьому периметру два сантиметри. Креслимо більший трикутник та вирізаємо його.
Далі утворюємо ось таку хустинку. Склеїмо два кольорових трикутники між собою. Ось так, накладаючи менший на більший. Я роблю декілька для себе та для дочки, а ви зробіть лише для себе. Далі по довжині всієї хустки робимо дірки. Я використовую дирокол. Якщо у вас його немає, можна зробити іншим способом. Наступний крок – виміряємо нитки та відрізаємо одинакової довжини. Неважливо якої довжини, але не сильно довгі. Я використовую в'язальні нитки двох кольорів. Ви можете взяти інші, які у вас є вдома. Складаємо нашу ниточку вдвоє, утворивши петельку. Просовуємо через дірочку та заводимо кінці в саму петелечку та затягуємо. Ось так. Робимо, доки не закінчаться всі дірочки. Більш меншим діткам допомагає мама, показує. Таким чином утворилася бахрома. Далі ми виготовляємо орнамент для нашої хустки. Я вирізала три квіточки різних кольорів. Гарно розмістивши їх на самій хустці, приклеюю. Ось так приклеїла квіточку, а далі листочки. Дивіться, як гарно виходить, правда? Ви можете зробити власний орнамент або ж такий самий, який зробила я. Погляньте, дітки, яка гарна хустинка в нас вийшла. Ось і все. Я з вами прощаюсь та з радістю чекаю на ваші роботи.